Голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, є гостем у цій порі. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, давайте розподілимо наше спілкування, тему, точніше, першу в контексті допомоги від ЄС і допомоги ймовірної, можливої від Сполучених Штатів Америки. Це щодо систем Patriot, власне, які у нас можуть бути сподівання і конкретні дії адміністрації США і самого Трампа. Але почнемо з європейців. От, зокрема, Рютте оголосив про передачу чергових систем, які були обіцяні ще в червні минулого року на саміті НАТО. Він зазначає, що зазвичай процес передачі озброєння він не є тривалим. Хоча вже минуло скільки часу від минулого літа, да, весна от вже 25-го. Але в той же час, зацитую Рютте, каже, Україна потребує все ж більше систем ППО, кожна така установка – це врятовані життя, і ми бачили, наскільки це важливо після останньої трагедії в Сумах, де внаслідок, значить, загинуло понад 30 людей. В мене питання в контексті наших європейських партнерів, а чи варто очікувати на наступні поставки тоді? От ми вже щось отримаємо тепер, але чи може це бути швидко, як каже Рютте, вже незабаром, або, можливо, ще під час проведення там наступного саміту НАТО?
По-перше, ми просимо у наших партнерів не тільки системи Patriot. Так, звісно, що для нас це пріоритет, тому що саме система Patriot, як ми бачимо, як ми маємо вже досвід, здатні збивати балістичні ракети. Але разом з тим ми отримаємо і NASAMS, і IRIS-T, і Хоуки, і інші системи протиповітряної оборони, які нам також потрібні для захисту і критичної нашої інфраструктури, і цивільних міст. І вони проходять постійно, я маю на увазі ці поставки постійно, знову ж таки, вони обмежуються навіть не бюрократичними якимись перепонами, а саме через те, що вони йдуть, власне, з виробництва, наприклад, ті самі IRIS-T, які ми законтрактували на декілька років вперед. А якщо говорити про Patriot, то тут країна-виробник Сполучені Штати, і я, чесно кажучи, не бачу жодних проблем, окрім політичної волі, для того, щоб нам вже не передати, а навіть продати через наших європейських партнерів ці системи Patriot. Вони є в наших американських партнерів. І я сподіваюся, що все ж таки таке рішення буде прийнято, навіть без там рішень НАТО чи самітів, не дочікуючись, а все ж таки саме Сполучені Штати можуть таке рішення прийняти, тим більше, що це ми не просимо передати, а саме просимо продати нам для України.
Ну, врешті зацитую президента Зеленського, він якось говорив: дайте нам пакет, який міститиме і протиповітряну оборону, і інші відповідні інструменти, і ми заплатимо за це. В той же час західні ЗМІ пишуть про те, що Трамп, ну це приблизно цитата дослівно, настільки захоплений перемовами і перемовним процесом із Путіним і його представниками, що він навіть за гроші нібито не хоче постачати нам озброєння, і, зокрема, ті самі Patriot-системи. Про це, зокрема, пише Більд, хоча з іншого боку і досить слушно, от буквально в попередній годині Михайло Подоляк, значить, говорив про те, що це невигідно американцям, тому що вони на цьому заробляють. І відповідно, все ж таки, коли закінчиться проголосована ще там за часів Байдена ця допомога закінчиться, вже там незабаром все ж Трамп буде змушений виділяти, тому що ну лобі виробничі американські, там конгресмени, і республіканці, і демократи все ж натиснуть в цьому ключі. Чи варто очікувати на те, що ця справа вона зрушить з місця, і Трамп все ж таки зі свого боку вже виділятиме гроші, точніше озброєння нам?
Ну, по-перше, наскільки я розумію, те, що було написано в Більді, Трамп відмовився використовувати заморожені активи, тому що такий запит також був з нашої сторони про те, що давайте використаємо ті самі російські активи, які заморозила зараз Європа, на те, щоб фінансувати необхідне озброєння, в тому числі і Patriot. Щодо тиску або впливу, давайте так називаємо, з боку виробників озброєння на республіканську партію, це абсолютно можливо, тим більше, що традиційно взагалі всі виробники озброєння, вони підтримують, донатять і фінансують республіканську партію, в тому числі, я думаю, що і під час передвиборчої програми гонки самого президентської гонки самого Трампа також такі виробники підтримували. І я думаю, що такі запити можуть бути, тим більше, що вони розуміють, що це величезні гроші для їхнього внутрішнього виробництва. Це дуже гарний аргумент для самих американців, які вже не дають просто гроші, на чому, власне, наполягав зменшенні надання просто фінансування допомоги Трамп, а вже готові заробляти фактично на Україні, як би це цинічно не звучало на сьогоднішній день.
А давайте поговоримо ще про наших інших партнерів з Європейського Союзу. Зокрема, один з таких драйверів допомоги від початків, без перебільшення, це, звісно ж, Німеччина. Дуже багато вже нам чим допомагала, але ключове питання, це було завжди от на поверхні, це все ж таки передача ракет «Taurus», чи то середньої дальності, чи далекобійної, там 300-500 кілометрів. Поки що це навіть не дискутується, обговорюється лише сам факт, наскільки це реально. Я нагадаю, що коли ще Мерц, Фрідріх Мерц був, ну, намагався вибороти своє право стати прем'єром, а прем'єр-міністром він стане вже в травні, да? Значить, канцлером, точніше, Німеччини. Значить, він обіцяв, що це питання, воно зрушить з місця, хоча Тагесшпігель, видання, пише про те, що проти цього, наприклад, є чинний міністр оборони Пісторіус, і от зацитую його слова, він каже, що Я ніколи взагалі цього не казав, що ми можемо передати Taurusi, значить, заявив виконуючий обов'язки міністра. За його словами, є вагомі аргументи на користь передачі Taurus України, але є й багато вагомих аргументів проти. Я нагадаю, що коли ця інформація знову ж таки з'явилася в інформаційному полі, то в Кремлі одразу відреагували. Пєсков про це говорив, що Німеччина ескалує і відтак очікуйте там, начувайтеся, очікуйте наслідків. Що може бути із цим, як вважаєте?
По-перше, Москва завжди так реагувала напередодні передачі нам будь-якого виду озброєння, починаючи від артилерійських систем, танків і потім закінчуючи F-16. Кожного разу ми чули одне і те саме, що це буде ескалація і що буде абсолютно точно буде якась відповідь на це з боку Російської Федерації, можливо, навіть на тій країні, яка передає те чи інше озброєння для України. Тобто тут нічого нового. Нове в тому, що Мерц стає канцлером, і від Шольца очікувати, що він прийме це рішення, вже було марно. Мерц дійсно більш чіткий в цьому питанні, більш послідовний і більш жорсткий щодо позиції Російської Федерації і надання нам озброєння. Тому я думаю, що є все ж таки певна надія, що буде рішення прийняте, хоча ми маємо розуміти, що це коаліційний уряд, який одноосібно, на жаль, не зможе приймати рішення, і вони мають все ж таки погоджувати це з партнерами по коаліції, партією Шольца, в якій є міністр Пісторіус, який також є представником СПД.
Пане Єгоре, але от ви кажете, що росіяни завжди так реагували від самих початків, погрожуючи європейцям. Так, абсолютно правда, але по багатьом позиціям багато що надавалося нам, і росіяни ніяк потім не реагували на це. Відтак, чи не розуміють європейці, що будь-які такі погрози не варто в принципі сприймати якось позитивно і до них дослухатися? А от така зміна позиції дещо того ж самого Мерца, який коли ще був кандидатом, коли він конкурував з Шольцем, він тоді однозначно говорив, що він за передачу Taurusів, хоча тепер він апелює до представників інших європейських країн і каже, давайте радитися щодо цього з іншими. І тут 100% згоди від всіх ми точно з цього питання, ну, згоди не отримаємо. То відтак, що впливає на ці зміну риторики або на рішення потенційні європейських лідерів? Давайте вже не конкретно про Мерца там, або Пісторіуса, а в цілому все ж таки погрози Москви чи якісь інші чинники і фактори. От американські ЗМІ, наприклад, пишуть про те, що адміністрація Трампа і сам Трамп не готовий допомагати зброєю нам, тому новими пакетами від себе, тому що це підриватиме переговорний процес. Вони зараз в перемовному треку, і тоді вони не хочуть ескалації. То, можливо, те саме, така ж логіка у європейців?
У європейців дещо інша логіка, тому що вони знаходяться по цей бік Атлантики і найближче до Російської Федерації, вони розуміють загрози. І вони розуміють, що краще допомогти Україні закінчити цю війну, ніж перенести цю війну на територію європейських країн, на територію, наприклад, країн Балтії, які також є членами НАТО. Тому, якщо подивитися взагалі на рішення попереднього уряду Німеччини або поки що діючого Шольца, вони всі рішення приймали після того, як Сполучені Штати робили перший крок щодо надання нам там тих самих танків або інших видів озброєння. Я не думаю, що потрібно там узгоджувати всі питання з всіми європейськими колегами їм. Тим більше, що вже такі кроки робилися перш за все Великою Британією і Францією, яка нам передавала Storm Shadow та Скальп відповідно. Тому ракети – це не щось нове, що може бути передано. Так, вони більш далекобійні, так, вони з подвійною бойовою частиною, але цей крок вже європейцями був зроблений, тому тут посилатися на те, що мають узгоджувати з іншими країнами, я думаю, що не варто. Але ось всередині самої коаліції це так. І я думаю, що може бути знайдено якийсь компроміс в тому, щоб, наприклад, як це буває в коаліційних урядах, коли що у чомусь поступається партія Мерца, щось підтримує якусь ініціативу партії Шольца і в обмін на це отримує, наприклад, їхню підтримку щодо передачі нам озброєння такого, як Taurus.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем. Зараз.